Вітаю всіх. <clears throat> Я, як обіцяв, хочу сьогодні попробувати садити картошку своїм новим трактором, але я великих ілюзій все-таки я не створюю чи не живу великими ілюзіями, тому що <clears throat> трактор ще на ріллі не був, у городі він ще не був, тому я не знаю, як він себе поведе. Справа в тому, що в мене вже виорений город, мені треба е, тягнути оцю картоплесажалку. Як бачите, я вже її під'єднав, вона вже в мене готова до роботи. От. І як поведуть себе ці колеса, задні колеса я маю на увазі, я навіть не знаю, тому що задні ці колеса — це колеса москвича. Без всяких шипів, без нічого. І чи вони підуть по паханому, чи вони будуть пробуксовувати, оце питання. Те, що мощності цього е, двигуна в такому варіанті з двома коробками хватить тягнути навіть двокорпусного плуга, я не сумніваюсь. Тому для картофелекопалка це для нього ноль. Нічого не значить. А от як буде з колесом, я не знаю. Якби були шипи, я б теж не хвилювався, а тепер не знаю. Ну, в общем, побачимо. А я чому так уверенно кажу, тому що ця схема, по якій я побудував трактор, це точна схема повторена із цього трактора, котрим я е, корпусним плугом користуюсь, двокор-, двокорпусним плугом користуюсь при орці землі. Тому е, тут все так, як в тому тракторі, за виключенням коробки передач. У мене там теж ГАЗ п'ятдесят один, дві коробки стоять, а тут коробка стоїть у мене перша Волговська, вторая Газоновська. І головне, що я поставив сюди задній міст із Москвича. І, як бачите, колеса теж з Москвича. А там задній міст у мене з ГАЗ п'ятдесят один і М Т З вісімдесят два колеса.
З йолочкою, з ґрунтозацепами гарними. Тому той трактор у мене вже два роки працював з цією картоплесажалкою без всяких проблем. А як буде працювати цей, ну ми побачимо. Тепер пару слів про цю картофелесажалку. Я вже казав, що я два роки я її користуюсь, це вже третій рік. Хто дивився моє відео, це була вбита картофелесажалка. Я купив її в такому стані, що вона просто використовувати її не було можливості. Але я все зробив. Все зараз гарно працює. У мене були <clears throat> оці зірочки, тут і нижня, переварені дуже косо і в різних цих ось, якби здвинути в різних плоскостях, здвинуті одна, одна, одна відносно другої, якби в сторону. Тому я повністю розбирав картофелекопалку, картофелесажалку, вибачайте. І зрізав, зрізав всі шестерні, переварював. Ну, в общем, тут багато чого ще поробив, щоб картоплю не зажимало, такі от поробив направляючі. Грунтозацепи такі на всяк випадок. А як бачите, зараз вона гарно працює, все як повинно бути. От, ну, тож, поїдемо зараз на поле, загрузимося і будемо дивитися, що у нас вийшло. І так, друзі, хотів вам показати відео, як працює мій трактор з, в комплекті картофелекопалкою. Але вийшло так, що тільки ми зайшли в поле, почався дощ, і подивіться, в якому стані мене копалка, колеса трактора. Тут грязь везде. Коротше, ми встигли пройти декілька рядків. Знімати мені не було можливості, тому що йшов дощик. Все-таки камера цього не любить. Тому вирішив потім зняти, не знаю, як вийде у мене чи не вийде. Але зараз в городі болото. Їхати туди якось, в принципі, не дуже хочеться. Тепер про роботу трактора. Я думав, що будуть, що будуть пробуксовки, що він буде Проблеми будуть у нього на пахоті. А вийшло, що абсолютно ніяких проблем. Він їде акуратно, тихенько, просто насолоджуйся. От сидиш за кермом і насолоджуєшся цим, цим процесом. В самому кінці там у мене такі великі бугри. От, то пару пробуксовок було, коли я розвертав трактора. От, але він цеплявся за ті бугри картофелесажалкою. От, і якби создавалось такий якорь. От, ну, не знаю, сонечко то появилось, тільки що появилось сонечко, то півдня йшов дощ. І там, не знаю, кваша зараз на городі. Їхати, мабуть, нема ніякої сенсу. Буду або завтра, або відкладемо це на слідучі, на слідущі дні. Думали сьогодні все зробити і зробили б там ми за пару годин посадили б картоплю, але не вийшло. Ну, якщо тільки буде мене можливість зняти, як він працює, я все-таки постараюсь зняти. Ось, друзі, покажу на полі. Ми пройшли чотири рядка, тобто туди назад, туди назад. Ось цей рядок, ось цей рядок, третій і четвертий. Ну, гарно все працює. Ось видно резину, оттиск мого нового трактора. <laughs> Особливо тут ось видно скат такий лисий. Але чим це хорошо, чому я перейшов на цей трактор, тому я зараз розкажу. Тому що я зробив його спеціально для обробки картоплі. Я ширина в осях трактора шістдесят сантиметрів. І на цю ширину я завжди сажу картошку. шістдесят сантиметрів. Так от, якщо я проходжу в той кінець трактором, посадив рядок, я розвертаюся, і ось по цьому сліду, який рядом, іду, їду правим колесом.
От, я розвернувся, з правої сторони в мене посаджена картошка, і я правим колесом. І таким чином, оцей рядок, який я посадив, і той, який буде посаджений, чітко, чітко буде шістдесят сантиметрів. Оце я цього і добивався. Е, чим це добре? Я е, тоді зможу спокійно їздити по рядках своїм трактором. Потім настрою окучники рівно на шістдесят сантиметрів. І жодних у мене проблем не буде з тим, щоб якусь картошку там задіть. От, щоб е, мало ли що заїхати на рядок і, чи щось інше таке. Оце я так вирішив в цьому році посадити картоплю, як кажуть, для експерименту. Ну, побачимо, що воно буде. Що воно буде далі. Ну, побачимо, може, пройдемося ще декілька рядків. Якщо будемо сажати, то я постараюся все-таки зняти хоч невеликий фрагмент, як воно все працює.
Ну, ви бачили невеликий фрагмент, як йде посадка картоплі. От. Спеціально зробив так, щоб був такий жолобок, щоб туди водичка зверху, щоб водичка туди попадала. От. Зараз додаю картоплю і продовжимо. Але навряд чи я буду робити зйомку, бо йде гарненька хмарка. І десь велика вероятність, що буде знов дощик. І вже темніє, так що скільки зміг зняти, стільки зняв. Ну а так копалка відпрацьовує на п'ятерку. Претензій до неї ніяких нема. Тут переробив трохи привід, привід сьогодні копалки під цей трактор. Ну, в принципі, робоча модель. Трактор, копалка. Ще навчити треба сажалку, щоб він тягнув, і все буде в порядку. Буде гарний помічник. А їхати їм просто одне задоволення. Просто, я кажу, їду це, тягну за собою картофелесажалку. Просто душа радується.